Вівторок, 13 грудня, це новини на ТВ7.
Маріупольці показали, як виживають в окупації у мінусову температуру без житла та опалення.
У районі знов рух військової техніки. Партизани знімають відео та продовжують боротьбу.
І росіяни ховають руїни драмтеатру за декораціями. Про все детально розкажемо у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Життя в окупації стає для маріупольців тільки тяжчим. На вулиці мінус, а ситуація з газу та електропостачанням у місті не змінилась. Обігріватись нічим та ще й немає вікон. У багатоповерхівках на лівобережжі вода, єдине благо цивілізації, замерзла в трубах. І так доводиться жити багатьом людям, хоча окупаційна влада взагалі списала їх з рахунку, мовляв, там нікого немає.
Радіти нічому і мешканцям тих будинків, де окупанти ставлять пластикові вікна. Очевидно, що це лише для картинки, адже всередині квартир так і залишаються наслідки російської агресії – гар та руїни.
Света нет. Нету. Две квартиры есть, 10 нет. Две есть, 10 нет.
Регулярно залишаються без світла і ті райони, де росіяни відновлювали електропостачання. Від ремонтів мереж на швидкоруч очікувати багато не доводиться. До того ж, трансформатори часто виходять з ладу і через вітер та дощ. Тож єдине, що залишається маріупольцям і дотепер в мороз – готувати їжу на вогні.
Навколо Маріуполя зростає військове напруження. У районі біля села Комишувате росіяни посилюють охорону мосту. Він має ключове значення, бо сполучає автошлях у Крим.
Селище Ялта і взагалі перетворили на військову базу. Там окупантів більше, ніж мешканців. В ангарах повно техніки, це, зокрема, близько 30 танків. А з Донецької до Запорізької області прямують колони вантажівок.
Гоголь, Пушкін, Толстой. Росіяни сховали руїни драмтеатру за портретами поетів і письменників. Високі загородження перекривають зруйновану будівлю.
Нагадаємо, драмтеатр люди використовували як бомбосховище під час блокади міста. Там могли перебувати близько 1300 дорослих і дітей. 16 березня окупанти скинули на будівлю авіабомбу. За словами мера Вадима Бойченка, загинуло близько 300 маріупольців.
Володимир Зеленський звернувся до учасників саміту G7. Прохав і надалі підтримувати Україну і наголосив, для прискорення миру необхідно зробити три кроки. Перший – отримати сучасне озброєння, другий – зберегти фінансову, політичну і соціальну стабільність. І останній – застосувати нову дипломатію.
Україна завжди була лідером переговорних зусиль і робила все, щоб зупинити російську агресію. І зараз ми відчуваємо можливість використати дипломатію, щоб наблизити звільнення усіх наших людей, усіх наших територій.
Президент додав, Росія сподівається на блекаути і не відмовиться від своєї тактики терору. Те, що зараз немає масованих ракетних атак, говорить лише про те, що ворог до них готується і може вдарити у будь-який час.
Росіяни продовжують терор мирних. 7 обстрілів і понад півсотні снарядів. Так, цієї ночі окупанти атакували Дніпропетровщину, били по області градами та артилерією. У Нікопольському районі потрощили понад 20 приватних будинків і багатоповерхівок. Люди не постраждали.
Зранку на Харківщині росіяни обстріляли машину швидкої, яка їхала на виклик до Куп'янська. Унаслідок поранений фельдшер, йому надали допомогу на місці. Атаки окупантів також були і вночі. Московити влучили ракетою С-300 у двоповерхівку. Там виникла пожежа, утім обійшлося без жертв.
Посеред ночі двома ракетами С-300 ворог атакував Запорізьку область. Снаряди вдарили по селу Жовта Круча. Там пошкоджені будинки жителів, та попередньо постраждалих немає.
Побиті будинки, потрощений коледж та напівзгорілі автобуси. Напередодні ввечері окупанти накрили вогнем Донеччину. Зокрема, били по Вугледару, Гірнику, Мар'їнці та Бахмуту. Є загиблі та травмовані серед мирних.
Окупанти накривають Херсон градами. Майже 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню за минулу добу. Є втрати серед мирних. Також під удар потрапила Костянтинівка.
Противник наступає на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. Утім, ЗСУ відбили атаки окупантів в 16 населених пунктах. Для лікування своїх поранених російські солдати використовують лікарні і санаторії на тимчасово окупованих територіях.
Так, у місті Луганськ один із корпусів пологового будинку окупанти переобладнали під військовий шпиталь. А у місті Мелітополь у якості військового шпиталю використовується приміщення дитячого санаторію.
Інструкція для окупантів. Генштаб розробив план, за яким росіяни можуть здатися в полон за допомогою квадрокоптера. Якщо солдати РФ бажають зберегти своє життя, їм потрібно звернутися до проєкту «Хочу жити». Там вони отримають координати, де буде літати коптер. Пристрій покаже, як безпечно дістатися до ЗСУ.
Пленный должен следовать за дроном, который со скоростью человеческой ходьбы будет лететь в точку встречи с представителями ВСУ. В случае критического уровня заряда батареи дрон может прекратить сопровождение и вернуться на базу. В таком случае военнопленному необходимо оставаться на месте или ожидать в укрытии следующего дрона.
ЗСУ не втрачають оптимізму на фронті. Наші військові прикрашають ялинки гранатами та цукерками, ліплять снігову бабу Збройних сил України, загартовуються, купаючись в снігу. Ось він, справжній дух незламних. У будь-яку погоду, з гарним настроєм і впевненістю, що ми здолаємо ворога.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.